Сьомий день дев'ятниці до непорочного зачаття. О непорочна Марія, лілія чистоти, вітаю тебе, бо від першої миті зачаття ти була оповита ласкою Всевишнього. Дякую і поклоняюся Пресвятій Тройці за те, що дарувала тобі таку неумовну ласку. О Марія, повна благодаті, допоможи мені мати хоч не меншу частку у повноті благодаті, що була так чудесно дарована тобі твоєму непорочному зачатті. І з твердим довір'ям Твоє безвідмовне заступництво благаємо, щоб ти одержала для нас сповнення намірення цієї дев'ятниці. Можна вказати тут своє намірення, а також чистоту ума, серця, тіла, необхідні, щоб поєднати нас із Богом. Амінь. О Марія, зачата без гріха, молися за нас, що прибігаємо до Тебе. О Матінко Божа, задля Твого непорочного зачаття заступись за нас перед Твоїм Божественним Сином і виблагай у нього ласку, за котру ми молимося. О непорочна Діво, Матінко Божа і моя Мати, із вишини Твоєї гідності зверни свій погляд на мене у той час, коли я сповнений довір'ям Твою жалість, тримаючи у пам'яті велич Твого непорочного зачаття і свідомо Твоєї царської влади, благаю Тебе, прийди мені на поміч і попроси ти Твого Божественного Сина дарувати ласку, котру я прошу в цій дев'ятниці, якщо вона буде корисна для моєї безсмертної душі і для душ, за котрих я молюся. О Марія, непорочне зачаття, Мати Христа, Твій Божественний Син, слухай Твоє слово, що ще на землі воно не менше значить тепер у небі. Молись за нас і дістань для нас від нього сповнення моєї просьби, якщо на це буде Божа воля. Амінь. Господи, змилосердися, Христе, змилосердися, Господи, змилосердися, Христе, вислухай нас, Христе, ласкаво вислухай нас. Боже, Отче з небесний, змилуйся над нами. Боже, Сину Відкупителю світу, змилуйся над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Триєдине Боже, Пресвята Тройце, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Матінко Божа, молися за нас. Пресвята Діво над дівами, молися за нас. Мати Христа Бога, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найцнотливіша, молися за нас. Мати незап'ятнана, молися за нас. Мати наймиліша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати нашої розради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діва наймудріша, молися за нас. Діва найвеличніша, молися за нас. Діва найславніша, молися за нас. Діва наймогутніша, молися за нас. Діва наймилосердніша, молися за нас. Діва найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас.
Джерело нашої радості, молися за нас, містилище духа, молися за нас, містилище гідності, молися за нас, єдине містилище богопочитання, молися за нас, містична трояндо, молися за нас, вежа Давидова, молися за нас, вежа з дорогоцінних каменів, молися за нас, палато із щирого золота, молися за нас, веселко союзу з Богом, молися за нас, брамо небесна, молися за нас, вранішня зоре, молися за нас, покріплення недужих, молися за нас, прибіжище розкаяних грішників, молися за нас, утішителько засмучених, молися за нас, поміч християнам, молися за нас, цариця ангелів, молися за нас, цариця патріархів, молися за нас, цариця пророків, молися за нас, цариця апостолів, молися за нас, цариця мучеників, молися за нас, цариця ісповідників, молися за нас, цариця дів, молися за нас, цариця всіх святих, молися за нас, цариця зачата без первородного гріха, молися за нас, цариця прийнята до неба, молися за нас, цариця Святої Вервиці, молися за нас, цариця миру, молися за нас. Агнче Боже, що несеш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Боже, що несеш гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Боже, що несеш гріхи світу, змилосердися над нами. Молися за нас, Пресвята Богородице, щоб ми були достойними обітниць Христа. О Господи Боже, благаємо Тебе, даруй нам Твоїм слугам усі часи тішитися здоров'ям душі і тіла, і через славне заступництво Пречистої Діви Марії, після звільнення від печалі цього нинішнього життя, увійти в ту радість, що їй немає кінця, через Христа нашого Господа. Амінь. Згадай, всемилостива Діва Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні і я прибігаю до тебе, Діво, понад усі діви і Мати Божа, неустанної помочі, приходжу і стою перед тобою і каючись з моїх гріхів. Прошу, Мати Слова, не погорди моїми словами, а послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.